Буквально сьогодні з'явилася інформація, що Служба безпеки України викрила ще одну схему розкрадання державних коштів на оборонних замовленнях для Сил безпеки та оборони України. Просимо деталей.
Так, спочатку я би хотіла навіть зазначити, що Служба безпеки України займається якраз викриттям ворогів, і саме внутрішній ворог – це є вагомим таким рівнем, в який точніше, вагомою такою ланкою, яка загрожує внутрішній безпеці України. І вони серед нас, серед простих громадян, серед, як ви вже встигли сказати, серед військових. Саме сьогодні ми повідомляли інформацію стосовно того, що в результаті певних комплексних заходів було затримано двох фігурантів злочинної схеми, які саме займалися розкраданням бюджетних коштів, призначених для Збройних сил України.
Ну, як відбувалася так ця схема, що, власне, вдалося з'ясувати і в чому там була суть, тобто на чому хотіли ці гроші заробити?
Отже, схема полягала в тому, що полковник Збройних сил України та керівник однієї з львівської компанії налагодили певний механізм відкатів, коли заключали договори на постачання оборонних товарів. І під час передачі одного з траншу 14 600 доларів США було затримано двох фігурантів в Києві. Це був відкат за контрактом на 36 мільйонів гривень. Таким чином, зловмисники заробили чималу суму коштів, проте Служба безпеки України вчасно втрутилася і заблокувала реалізацію, а також унеможливила подальші махінації з бюджетними коштами, які мають бути скеровані на захисників та на обороноздатність нашої країни. Станом на сьогодні ці двоє фігурантів є затримані, їм вже повідомлено про підозри за двома статтями Кримінального кодексу. Це саме прийняття пропозиції обіцянки в отриманні неправомірної вигоди та надання пропозиції або обіцянки в неправомірній вигоді. Фігурантам обрано запобіжний захід, втримання в СІЗО з правом внесення застави у розмірі 10 мільйонів гривень кожному. Проте станом на зараз тривають ще слідчі дії і також з'ясовуються інші фігуранти вказаної справи, можливо, які є причетні до таких махінацій. І також ще хочу наголосити, що за вказану протиправну діяльність таким зловмисникам може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну, вдаються вони до різних схем. Так, зокрема, і ще одна справа, яка теж пов'язана із коштами, виділеними на зміцнення обороноздатності нашої держави, закінчилася тим, що цей ділок хотів оголосити себе банкрутом, аби ці гроші вивести. Які деталі цієї справи і чи вже вона до суду потрапила?
Я би хотіла більш детальніше, щоб ви зазначили, тому що в нас є декілька справ, які стосуються оборонного комплексу, де фірми оголошували себе банкрутами, отримуючи гроші з заводів.
Так, зараз я вам процитую частинку із цієї справи, але поки я буду її шукати, ми можемо поговорити ще про стосовно, власне, ВПК, так, і, наприклад, справи про...
Наприклад, постачання неякісних комплектуючих до військової техніки на одному із важливих стратегічних підприємств Львівщини. Які деталі цієї справи ви можете розповісти? Як взагалі вдається вираховувати таких зловмисників? Це вам дзвонять, розповідають про них, як воно відбувається? І чи мають ці зловмисники стосунок до росіян?
Отже, стосовно неякісних деталей, так дійсно була реалізація, вона була протягом минулого року, де посадовець і підприємець, і один з підприємців реалізовували неякісні запчастини. Саме вони організували таку схему, де керівник одного з відділу технічного контролю оборонного підприємства, вступивши в змову, постачав на підприємство, закривав точніше очі на постачання на підприємство неякісних деталей. Тобто обходили тендера під виглядом деталей, які були замовлені в тендері, постачали схожі, і за даними слідства, вже підприємство по факту отримало продукцію, яка не відповідала ні як технічним характеристикам, заявлених в тендерах, ні як деталям, які можна поставити для обороноздатності нашої країни. І згодом Служба безпеки України ініціювала за даним фактом комплексну експертизу, яка повністю підтвердила, що закуплені комплектуючі унеможливлювали їх використання за призначенням. Станом на сьогодні фігуранту, саме посадовцю підприємства, було повідомлено про підозру, і він, точніше, йому загрожує перебування за ґратами до 5 років.
А як вдається такі схеми розкривати? Ну і щодо попередньої, то йдеться про 39-річного керівника одного з товариств з обмеженою відповідальністю, і постачати він мав деталі для відновлення військової техніки.
Так, був в нас 39-річний підприємець, який дійсно незаконно він заволодів грошима, які були виділені на закупівлю устаткування для зміцнення обороноздатності України. Отже, наше слідство встановило, що він також обходив систему публічних закупівель, а саме він спочатку дізнавався про проведення тендеру, що потрібно підприємству. Він Надавав підприємству інформацію, що він може надати ті чи інші деталі. Згодом підприємець заявляв, що дійсно я вам надам такі деталі, але мені потрібно отримати весь аванс за продукцію. Згодом оборонне підприємство йому перераховувало всю суму коштів за постачання товару, а згодом він оголошував свою фірму банкрутом, потім її реорганізовував і таким чином наніс значний збиток воюючій країні.
Тобто він кілька разів цю схему проводив?
Ми можемо говорити лише про одну схему, яку ми задокументували.
Яка є доведена. Угу.
Тобто він одержав кошти, провів умисне банкрутство своєї фірми та зробив реорганізацію фірми. І це значного завдало збитку фінансового якраз в час війни країні. І вже станом на сьогодні йому повідомлено про підозру за статтею 191, це саме привласнення розтрата майна за володіння ним злочинним шляхом. І його чекає також міра покарання згідно Кримінального кодексу України.
Ну, цікаво, а люди, які от на допиті, що вони говорять, що вони відповідають на питання, навіщо вони взагалі цим займалися?
Ми читали.
Ну, не просто крали гроші, крали гроші із найнеобхіднішого з оборони, з безпеки, те, що потрібно на фронті, від чого залежить життя наших оборонців. Чи вони просто мовчать на такі питання?
Стосовно того, як вони відповідають на допитах, я не маю інформації, так як я не слідчий, я не можу перебувати під час допитів фігурантів справи, тому ця інформація залишається між фігурантами і слідчими.
А взагалі в нас на Львівщині, за вашими даними, багато російських агентів, скажімо так. І взагалі, що має людей насторожити у поведінці того ж таки сусіда, до прикладу, як він себе має поводити, щоб людина от повідомила, до прикладу, в СБУ на нього?
Ну, наскільки пильні наші громадяни?
Якщо говорити в розрізі агентів, то пересічні громадяни не можуть виявити якусь особу за певними ознаками. Викриття агентів здійснюється Службою безпеки України під час проведення певних комплексних заходів. Такі комплексні заходи проводяться шляхом моніторингу, шляхом вивчення, шляхом спостереження. В нас на Львівщині протягом минулого року затримано чималу кількість як агентів, так і колаборантів, і коригувальників вогню. Всі вони мають підозру, а деякі з них вже засуджені. Якщо брати за статистичними даними, то протягом минулого року більше 300 кримінальних проваджень, а саме 347, Служба безпеки України відкрила. В 108 кримінальних провадженнях було вже повідомлено фігурантам про підозри, і 84 вироки винесли суди. З цих кримінальних проваджень 44 особи здійснили державну зраду.
Тобто ми можемо лише по державній зраді провести аналогію, наскільки багато людей викрито, які хотіли заподіяти шкоду нашій державі. Проте з тих 44 осіб вже 37 осіб отримали вирок суду, вони є засуджені до різних термінів ув'язнення. Але окрім державної зради, ми викривали ще й коригувальників. Зокрема, одного з них засуджено вже до довічного ув'язнення. Це Козіїв, про нього повідомляли журналісти, медіа, так як він намагався і коригував ракетні удари по території нашого регіону. Ще один підозрюваний в нас є Косторний, який спрямовував російські ракети на Яворівський полігон, де загинула чимала кількість людей. Окрім цього, затримано було і коригувальника, який під виглядом інженера державних підприємств мав змогу пересуватися територією України, збирати всю інформацію, яка була корисна ворогу, та передавати йому. Також фіксували з числа вимушених переселенців осіб, які займалися протиправною діяльністю, які збирали інформацію стосовно розташування Збройних сил України у Львові, здійснювали фото та відеофіксацію, а також помічали на електронних картах точне місце розташування наших захисників та надсилали ворогу. Однією з таких була мешканка Миколаївщини, яка була затримана, яка перебуває в СІЗО та очікує вироку суду. Було і донеччанин нас, який також під виглядом внутрішньо переміщеної особи перемістився в наш регіон. Проте він продовжував співпрацювати з ворогом, так як раніше він свої послуги надавав на східних рубежах нашої України. Проте його викрили і стосовно нього вже відбувся суд, йому було призначено 13 років позбавлення волі. Але коригувальники, державні зрадники – це одні з основних таких агентів, які наносять велику шкоду. Так само, як і люди, які підривають обороноздатність нашої держави, адже це кримінальна відповідальність.
Також ми знаємо, що було викрито керівника одного з підприємств, що роззброював українську ППО.
Так, у нас дійсно в вересні місяці відбулася така реалізація стосовно викриття екс-керівника оборонного комплексу. Він своїми неправомірними і незаконними вказівками давав розпорядження працівникам роззброювати комплекси протиповітряної оборони. Це ще тривало до 2022 року, тобто на початку повномасштабного вторгнення кілька таких комплексів вже були нездатні до виконання своїх завдань. Йому повідомлено про підозру, і станом на сьогодні в нього обраний запобіжний захід, якщо я не помиляюся, це нічний домашній арешт, проте стосовно нього відкрита кримінальна справа, він є фігурантом і очікує на подальші слідчі дії, які будуть проведені, та скерування справи до суду.
Ну, цікаво було би ще дізнатися деталі, коли це буде можливо, про слідчі дії, власне, про нього, бо з одного боку він міг знімати ці елементи конструкції і просто їх продавати, тобто така собі умовна корупція чи можливість нажитися, а можливо, він був більше причетний до росіян і це робив не просто так, знаючи про те, що може розпочатися широкомасштабне вторгнення, і тоді системи ППО мають не працювати. Ну, ми знаємо такий приклад по відповідно людям, які знімали з гвинтокрилів двигуни або затягували їхні ремонти, знаючи про те, бо вони були фактично завербовані росіянами. Ну і ще одна історія, яка вже стосується, власне, російського бізнесу, це підприємство «Роствертол». Що відомо про нього і які дії вчинені по відношенню до цього підприємства?
Так, дійсно, ми давали також інформацію стосовно вказаного підприємства. Підприємство «Роствертол» ще за контрактом з 2011 року заключило договір з одним з оборонних підприємств на Львівщині для виготовлення деталей до гвинтокрилів. Проте у 2014 році, коли країна-агресор намагалася отримати це замовлення, контррозвідники Служби безпеки вчасно заблокували це. І згодом вони зібрали масив доказової бази для того, аби передати ці запчастини на забезпечення обороноздатності України та унеможливити країну-агресор отримати запчастини до гвинтокрилів. Там йдеться про договір на більше як 5 мільйонів гривень. І ці запчастини є надзвичайно важливі, адже компанія «Роствертол» є виробником для армії окупанта, а контррозвідка Служби безпеки унеможливила укомплектування саме гвинтокрилів, які могли би наносити шкоду нашим захисникам.
Ви згадали про тих людей, які вже засуджені за державну зраду. Так, наскільки я розумію, ці статті підпадають лише громадяни України. Так, тобто ця цифра – це ті люди, які є громадянами України і отримали вироки або чекають вироків за підозри.
Так, державну зраду може вчинити тільки громадянин, який є громадянином нашої держави. Якщо ж вчиняють злочин інші громадяни, їх можуть підозрювати у шпигунстві або інших злочинах, які можуть здійснити громадяни інших країн.
Також ви згадали про справу щодо людини, яка чекає вироку суду. Це справа по удари по Яворівському полігону, але там, виявляється, є певні деталі, які до справи мають певну дотичність. Так, там не йдеться, власне, про самообстріл Яворівського полігону, але йдеться про цікавий факт. Розкажіть детальніше, що ж там такого трапилося?
А ви маєте на увазі справу Косторного, так? Наскільки громадськість ознайомлена, ми повідомляли про те, що підозрюваним є колишній працівник органів КДБ, який збирав інформацію поблизу стратегічного об'єкту, це Яворівський полігон, а згодом передавав скріни електронних карт з певними позначками своїм російським, як він казав, товаришам. Він вуалював це під таку собі історію, ніби він проходить по лісу, збирає гриби та ягоди і позначає своїм товаришам, де можна краще зібрати. Проте така інформація була неправдивою, адже він відправляв на вказаних картах розташування на Яворівському полігоні певних об'єктів, і згодом, як ми фіксували, на Яворівський полігон були запущені ворожі ракети, що спричинило, за офіційними даними, загибель понад 50 військовослужбовців. Станом на зараз стосовно пана Косторного триває судовий розгляд, проте 13 грудня суд Львова продовжив слухання пана Косторного, справи пана Косторного, а також продовжив йому термін ув'язнення ще на кілька місяців. Тому ми чекаємо офіційних даних від суду, чим буде закінчуватися справа, і обов'язково будемо повідомляти це на офіційних сторінках нашого управління.
Ну, ще була там цікава історія стосовно захисника, так би мовити, адвоката тих людей, які вчиняють протиправні дії. Що ж там з адвокатом сталося?
Так, також це була інформація оприлюднена нещодавно нами. Затримано було на хабарі адвоката, який здійснював він не здійснював якби протиправну діяльність стосовно колаборантів чи поплічників ворога, він здійснював протиправну діяльність, беручи хабарі з своїх підзахисних. Тобто він обіцяв їм, що він має певну змогу повпливати на посадових осіб, які можуть впливати на рішення щодо обрання чи пом'якшення міри запобіжного заходу. Одним з таких був фігурант, який перебував під кримінальним провадженням. Пан адвокат захищав його і сказав, що за майже 4 тисячі доларів я можу посприяти, аби тобі пом'якшили міру покарання. Проте його було викрито під час отримання неправомірної вигоди, і кілька днів тому за матеріалами Служби безпеки його справу скерували до суду, тому він також перебуватиме на лаві підсудних і відповідатиме вже сам за Кримінальним кодексом України.
Як погано бути колаборантом, ніхто тебе не любить, ще й адвокат, який тебе захищати має, хоче на цьому підзаробити, <laughs> як не в правомірному плані. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися.
Роксолана Яворська, речниця Служби безпеки України у Львівській області, була гостею у цій частині нашої програми.